Привіт усім! Сьогодні у нас огляд цін значить, на продукти в АТБ. Кінець травня, 29 травня. От, і подивимося, що у нас можна купити на 690, ну, считай, на 700 гривень. От які ціни в кінці травня в Україні. Подивимося. От чек у нас сьогодні такий. Можете поставити на паузу і роздивитися краще, що по чому. От такі у нас ціни. Майже на 700 гривень. І по черзі подивимося, що по чому. Значить, морква у нас. Морква 56-57 гривень кіло. Ось такий пакетик 55 гривень. От, потім сир напівтвердий королівський. Отакий сир 150 грамів, 55,80. Сир напівтвердий Маасдам. Це, до речі, на них була акція ще. От, то такий сир 54 гривні за 150 грамів. Потім капуста брокколі 400 грамів 47,90. Корм «Розумний вибір». Такий корм для котів. Одна штучка 100 грамів, коштує 10,90. Потім морозиво «Рудь». Таке цікаве морозиво, ще таке не пробували, хочемо спробувати. От, одна штучка 80 грамів, Eskimo Millennium, коштує 39,60, майже 40 гривень одна штучка. Мабуть, смачне. Цікаво буде скуштувати, спробувати. От. Потім морозиво отаке «Три ведмеді», крем-брюле. Одна штучка 18,30. Потім томати коктейльні, такі томати. Коштують 88, ну, майже 89 гривень. Ця кількість коштує 17,42. Бублік «Цар хліб» 5,80. Огірки тепличні. Отакі огірки 78,89 за кіло. Два штучки 26 гривень. Булочки «Цар хліб» до сніданку, 3 штучки. Коштують, скільки у нас? 9,20. Потім хліб Житомира, отакий селянський, порізаний, половинка. Ну, тут у нас 400 грамів, 11,90. Потім авокадо.
Авокадо 172 гривні за кіло. Оці дві штучки коштують 57 гривень. Потім соус карбонаро, такий смачний соус, до речі, хто ще не пробував. Густо, він так, якась така фірма Густо. На нього зараз теж акція. От одна штучка 18 гривень, а так коштував 27 гривень, ну, без акції. Потім ковбаса сервелат, вищий гатунок. Коштує 102, значить, 280 грамів, 126 гривень. І соус такий тартар 25 гривень. 25,90 навіть. З гірчицею теж спробую. Цікаво, що це за соус. Ну, я взагалі люблю тартар. От. І отака, ще раз покажу вам чек. Такі ціни. Що по чому, дивіться. Пишіть в коментах, які ціни у вас, в ваших містах, буде цікаво порівняти. От у нас на сьогодні, на кінець травня, такі ціни на продукти. Дякую всім за коменти, підписку, лайки, коменти, репости. Усім до зустрічі. Пока-пока.